Чи були в тебе ситуації, коли, здається, ти робиш щось, стараєшся щось досягнути, питаєшся щось зробити, но у тебе не виходить, з'являються проблеми, якісь трабли, які виводять тебе в такий стан, де ти починаєш шукати когось крайнього? Якщо ти перейшов на це відео, значить, в тебе такі ситуації були. Ти шукаєш, можливо, зараз, щоб тебе хтось похвалив, сказав, який ти молодець, що ти взяв і щось зробив для свого же життя. І знаєш, я не буду тобі зараз розказувати, який ти молодець, і давати тобі якусь мотивацію. Мотивації ти можеш знайти купа там в інтернеті. Тут я тобі скажу правду. Ти особисто винен в тому, що твоє життя є таким, яким воно є зараз. Ти шукаєш повод, щоб зробити когось винним в тому, що у тебе щось не виходить так, як ти цього хочеш, так, як ти цього запланував. Проблеми з навчанням? Ну, значить, погана школа або ж вчителі погані. Проблема з грошами? Значить, держава погана або влада не така, як треба. В тебе нема дівчини, ну то значить, всі такі дівчата погані. У тебе нема нормального здорового тіла? Ну, значить, така генетика. У тебе нема відносин з батьками? Ілі з людьми, які вокруг тебе? Ну, значить, це такі люди погані. Якщо я от зміню своє місцеположення, переїду в іншу країну, в Америку, там ще кудись, значить, в мене все стане хорошо, все буде окей. І ти постійно шукаєш такі відмазки, постійно знаходиш причину, щоб перенести відповідальність, яку повинен нести ти, на когось іншого. Та ти моєї ситуації просто не знаєш, ти можеш мені відповісти. Але проблема не в тому, яка в тебе ситуація, проблема не в тому, які люди навколо тебе, які обставини навколо тебе. Проблема заключається в тебе ось тут, в твоїй голові, в тобі самому. У тебе проблеми з навчанням, тоді прикладай більше часу для того, щоб вчитися. Немає часу, вставай раніше. Ну, ти і так встаєш рано, там в 5, в 4, ну тоді в тебе є час після обіду, ввечері. А, ну ввечері в тебе немає вже сили, да, ти втомлений. Ну, значить, ти слабо хочеш. Ти слабо хочеш змінити щось в своєму житті. В тебе немає грошей. А коли ти останній раз взагалі зробив якусь дію для того, щоб їх заробити? Ти постійно працюєш, але в тебе нема цих грошей? Ти або долбиш не в ту точку, або просто не шукаєш вирішення цього питання, чого в мене не виходить заробити стільки грошей, скільки я хочу. Дівчини в тебе нема. А вона тобі взагалі треба зараз? Якщо треба, то, ну, ти повинен розуміти той факт, що для того, щоб отримати принцесу, ти повинен бути принцем. У тебе нема здорового якогось хорошого тіла. А коли ти останній раз тренувався і не просто тренувався, а викладувався на повну? Чи ти виклав 20% і думаєш, що прийде 80%? Нема відносин з батьками?
А коли ти останній раз з ними розмовляв, коли ти останній раз говорив їм щось приємне, коли ти з ними останній раз говорив як дитина з батьками, а не чисто по ділу, що надо, зробив, що попросили, зробив. Розвивай відносини з ними, і тоді ти побачиш, що у тебе буде происходити. І поки ти не перекладеш відповідальність за свої проблеми на самого ж себе, у тебе ніколи не вийде стати тим, ким ти мрієш стати. Шукай причину і розв'язок проблем, а не те, як перекласти відповідальність за цю проблему на когось іншого. І запам'ятай, в твоїх невдачах ніхто не винен, в них винен лише ти. Задумайся над цим. Побачимось.